Такий величезний вибір стрічки за 24 гривні ви зможете знайти тільки в магазині 100 ідей. А чому її варто придбати саме тут? Зараз вам розкажемо. Стрічки з парчі з легким блиском та розкішні для створення ваших композицій. Атласні, гладкі та ніжні, ідеальні для упаковки та декору. Органза легка, повітряна та додає елегантності вашим виробам. Окрема поличка в нас виділена під репсову стрічку. Маємо велику кількість кольорів та розмірів. Стрічки є в таких пастельних ніжних кольорах, а також яскраві. В нас є розміри 4 см, 2,5 см і саме маленька це 0,6 см. Також у нас вже є відрізані моточки стрічки по 3, 2 та 1 метру. Вони є в різних розмірах та кольорах, а також є такі прикольні дитячі. Атласні стрічки, репсові з органзи та з парчі ви знайдете в нашому магазині в різних кольорах та розмірах. Тож приходь до нас в магазин.